П'ятниця, 4 липня. З новинами цього дня в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Атака на місто.
Неодноразово були вибухи, і люди були дуже збентежені і прилякані.
Ворог спрямував на Кривий Ріг дрони і керовану авіабомбу. Липові довідки.
Вартість послуги коштувала 11 тисяч доларів США.
Подружжя з Кривого Рогу судитимуть за виготовлення фальшивих медичних документів для ухилянтів. Сьогодні вранці Росія атакувала Кривий Ріг ударними дронами та кабом. Є пошкодження та постраждалі.
4 липня Кривий Ріг пережив комбіновану атаку. Спочатку декілька БПЛА влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, внаслідок чого виникла пожежа. Пізніше моніторингові групи повідомили, на місто летить КАБ. Факт влучання засобами повітряної авіації підтвердило повітряне командування «Схід».
Близько 11:25 у повітряному просторі тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену з літака тактичної авіації противника, ймовірно, Су-34. Ціль пролетіла понад 100 кілометрів і влучила у районі міста Кривий Ріг об 11:38. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння.
Керована авіабомба до Кривого Рогу долетіла вперше. І це неабияк стривожило жителів міста. Олександр Анатолійович телефонує дружині заспокоїти. Каже, коли пролунав останній вибух, присів від несподіванки. Удар спричинив перебої з електроенергією і телевізійним мовленням.
Це, мабуть, десь оттуда, со сторони Каховки, мабуть, там 70 кілометрів. Вийшов парень, ну, з мого дому, четвертого під'їзду, і сказав, що те саме, пропала Рудана, каже, показує, що Рудана, но ну, кадрів немає. Я виходив десь полчаса назад, то світ був, а зараз оце він вийшов, що і напруги немає вже в нашому домі.
Ракетна атака викликала збій у роботі електротранспорту.
Я їхав на швидкісному трамваї. І десь там після Артему площі зупинився трамвай, сказали, що зупинка руху, немає живлення електромережі. І ось пішки сюди добрався якось виїхати. Нас супроводили там охрана до ближайшої дороги.
Ось так протягом кількох годин виглядали станції швидкісного трамвая.
Нервовий ранок налякав жителів середмістя.
Чули багато, неодноразово були вибухи, і люди були дуже збентежені і прилякані. Ці вибухи – це стресові ситуації.
Внаслідок атаки по Кривому Рогу постраждали шестеро людей. До ліквідації наслідків влучання були залучені понад півсотні рятувальників. Коли надзвичайники прибули до місця обстрілу, ворог завдав повторного удару. Травм зазнали двоє фахівців ДСНС, пошкоджені 4 пожежно-рятувальні автомобілі.
Надзвичайники разом із міськводоканалом гасять пожежу. Відновлюємо роботу швидкісного трамваю та тролейбусів. Багато вигоріло кабелів.
Близько 14-ї години рух тролейбусів був повністю відновлений. Ще через 3 години запрацював швидкісний трамвай. Та шахедні атаки надвечір продовжились. Після 18-ї години криворіжці знову почули кілька вибухів.
Дуже злякалися. Ну, представте, як ти в квартирі, а воно там зззз над тобою, над твоєю головою. Га? Раз, а потім оце. Я думала, взагалі тут во дворі тут взрыв произошел, таке впечатлення сложилося, а воно рядом.
Я допомагав чоловіку, которому близько прилетів шахед. Тобто я як тільки забіжав на територію, мені сказали, що буде повторка. Я побачив шахед, як він падав. Я побіжав швидко в укриття. Після прильоту я одразу вибіжав саме перший сюди. Забрав чоловіка, відвів його до пункту, тобто до підвалу. У нього було два поранення осколками в руку і ще на нозі були порізи.
Деталі повідомив Олександр Вілкул.
Шахедна атака, три шахеди, об'єкт цивільної інфраструктури, два влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, один повітряний підрив з поражаючими елементами. Троє людей на зараз поранені, одна людина важка зараз на операційному столі, дві людини середньої важкості. Постраждало дуже багато багатоповерхових будинків. Ми штаб розгорнули в сусідній школі, там, де і минулого разу, коли в цей квадрат були прильоти, місцеві розуміють, надаємо допомогу, будівельні матеріали, заяви на допомогу від міста, як завжди, працюють і рятувальники, ще пожежа не загасена, і комунальні служби. Тут влучання були в дорогу, тому треба буде дорогу лагодити. І також наші медики.
Запрацював штаб допомоги людям.
Зараз здають документи на отримання допомоги матеріальної від міста. Для цього необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло і відкрити рахунок в банку. Також надаємо допомогу будівельними матеріалами, можуть отримати цвяхи, плівку, USB, все, що необхідно людям.
За підтримки УВКБ ООН надаємо допомогу у вигляді ОСБ, плівки, брезента, непродовольчої групи товарів, мається на увазі набори посуду, рушники та подушки. Також працює на місці влучання наші соціальні працівники, які допомагають людям, скажімо так, відновити документи або подати пошкоджене майно у Дію.
У червні цього року в Україні не було жодного дня без тривог. 4 липня російські війська атакували Кривий Ріг тричі з різних видів озброєння. Вікторія Добровольська, Іван Проводов, Денис Захаров, Олександр Домашов. Цей день.
Подружжя з Кривого Рогу судитимуть за виготовлення фальшивих медичних довідок для ухилянтів. Деталі повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону.
Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону направила до суду обвинувальний акт щодо подружжя, яке торгувало підробленими медичними довідками. Фіктивні документи слугували підставою для виключення особи з військового обліку.
Вартість послуги коштувала 11 тисяч доларів США. Під час одержання неправомірної вигоди подружжя, а саме колишню медичну сестру та її чоловіка, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У ході невідкладних слідчих дій обшуків виявлено та вилучено в подружжя 29 тисяч гривень, 29 тисяч євро, а також 24 тисячі доларів США.
На кошти накладено арешт. Їх передано до Агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами для закупівлі військових облігацій та підвищення обороноздатності України.
Прокурорами висунуто обвинувачення у підробленні документів, одержанні неправомірної вигоди за впливом на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаної з вимаганням такої вигоди, а також замаху на незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Подружжя може отримати до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Я вдячний органу досудового розслідування, а саме слідчим Головного управління Нацполіції, а також оперативникам Служби безпеки України в Дніпропетровській області за належний оперативний супровід, а також викриття даної схеми.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.
В Україні оновлено список підстав для звільнення від мобілізації. Що змінилося з 1 липня, ми звернулися за роз'ясненнями до адвоката.
Одразу хочу наголосити, що значних змін з 1 липня цього року щодо порядку отримання відстрочки і категорій громадян, які права звужуються на отримання відстрочки, немає. Багато з них, тих людей, хто мали право, воно і залишається.
Право на бронювання, відповідно на відсрочку, не будуть мати лише за особи, які раніше за наказом номер 45 Міноборони мали право на відсрочку працівники тих підприємств, які мають договори з державними адміністраціями, військовими адміністраціями на мобілізаційне завдання. Вони вже втрачають таке право на бронювання. Всі інші особи, і які працюють на підприємствах і мають бронь, і багатодітні діти, особи з інвалідністю третьої групи також залишаються. Значить, особи, які доглядають за батьками, дружиною першої, другої групи інвалідності, за висновками ЛКК, які потребують стороннього догляду без наявності інших осіб, які за законом зобов'язані утримувати, і багато інших, ті, що мали право, вони будуть в подальшому з 1 липня також мати право на відсрочку. Також не підлягають мобілізації особи, які визнані за висновком ЛКК непридатними. Єдине, що цей висновок повинен бути затверджений, в тому числі і Центральною військово-лікарською комісією при Міністерстві оборони.
Ліквідовано наркоугруповання з Кривого Рогу. 5 учасникам організованої групи повідомлено про підозру.
На Дніпропетровщині до суду скеровано справу учасників злочинної організації, яка займалась наркобізнесом зі щомісячним прибутком у 3 мільйони гривень. Встановлено, що житель Кривого Рогу організував наркобізнес та залучив до протиправної діяльності ще десяток осіб. У межах злочинної схеми було облаштовано нарколабораторію, де систематично виготовляли психотропні речовини. Готовий товар розповсюджувався по всій Україні, як шляхом поштових відправлень, так і через особисту передачу. Фігурантам інкримінують створення та участь у злочинній організації, незаконне виробництво та збут психотропних речовин, а також організацію місць для їх виготовлення та вживання. Частина 1 та 2 статті 255, частина 4 статті 28, частина 3 статті 307 та частина 2 статті 317 Кримінального кодексу України.
Триває цей день, дивіться далі у випуску. Для комфорту наймолодших.
Утеплення покрівлі, утеплення фасаду, заміна системи опалення.
Роботи з термомодернізації стартували в дитсадку №130 у Довгинцівському районі. Відзначили спортивних журналістів.
Тримаємо руку на пульсі всіх спортивних подій.
Нагороду від Національного спортивного комітету отримав наш колега Іван Проводов. Перші закордонні змагання.
Це були досить, досить значимі для мене змагання. Я досить довго до них готувався.
Юний криворізький борець Гліб Федунів виборов бронзу європейського чемпіонату.
Модернізація освітніх закладів, що дає змогу зменшити витрати на енергоресурси і створити комфортніші умови для дітей. Це складові інвестиційного проєкту в напрямку енергоефективності. Його Кривий Ріг втілює спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Нині триває другий етап проєкту. У 130-му дитсадку в Довгинцівському районі вже стартували роботи з утеплення. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Великий інвестиційний проєкт у сфері енергоефективності, який місто реалізує разом з Європейським банком реконструкції та розвитку, дозволяє комплексно оновити освітні заклади і суттєво зменшити витрати енергоресурсів. 130-й дитсадок – один з чергових об'єктів, де вже почалися роботи у межах програми.
Продовжуємо велику програму термомодернізації освітніх закладів. Це школи і дитячі садочки. Всього 36 освітніх закладів проходять термомодернізацію. 7 вже закінчили. Ось зараз ми на 130-му садочку в Долгінцевському районі, де проводиться теж повна термомодернізація. Це стіни, це дахи, це вікна, двері, повністю труби, радіатори, індивідуальний тепловий пункт, клапана, ну і все інше. Окрім цього, тут буде проведена асфальтировка, тобто повна тепломодернізація буде в 130-му садочку у цьому році. Тобто графік розрахований до кінця цього року, і я впевнений, що ми встигнемо.
130-й дитсадок розрахований на півсотні дітей. Нині його відвідують до 40 дошкільнят. На час реконструкції заклад діє у 88-й гімназії.
Очікуємо знову поновлення роботи очно вже в садочку, поповнення списку дітей. Батьки наразі до мене ходять, дуже бажають відвідувати садочок очно, багато бажаючих.
У дитсадку планують оновити систему опалення та провести утеплення будівлі.
Проектом передбачена часткова термомодернізація цього об'єкта, а саме утеплення покрівлі, утеплення фасаду, заміна системи опалення з заміною радіаторів та встановленням нового ІТП. Наразі виконуються роботи по утепленню покрівлі, виконано 20% робот, виконуються роботи по утепленню фасада, виконано 15% робіт та розпочаті демонтажні роботи внутрішніх приміщень системи опалення.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
До Міжнародного дня спортивного журналіста в Олімпійському домі у Дніпрі відзначили найкращих представників спортивної громадськості та ЗМІ. Серед нагороджених журналіст телеканалу «Рудана» Іван Проводов. Більше в нашому сюжеті.
Вони завжди тримають руку на пульсі спортивних подій, дають глядачам можливість слідкувати за успіхами спортсменів, команд і гравців. Разом з уболівальниками переживають злети і падіння наших атлетів. До Всесвітнього дня спортивного журналіста в Олімпійському домі в Дніпрі відзначили провідних медійників, які висвітлюють цю тематику. Нагороди обласного відділення Національного олімпійського комітету України отримали більше 10 представників медіа. Це автори спортивних репортажів та програм, а також люди, які зробили чималий внесок у розвиток спортивного руху на Дніпропетровщині.
Дуже радісно, що, незважаючи на сьогоднішню таку ситуацію в Україні, обласний НОК знайшов і можливості, і бажання зібрати нас, бо, чесно кажучи, цього останнім часом не було. Якщо говорити про сам розвиток спорту, за що ми всі тут відповідні і відповідаємо, спортивні журналісти області, то тут теж треба, як кажуть, не збавляти темпу, тому що спорт був, є і буде, незважаючи ні на що.
Я хочу сказати слова вдячність за те, що хлопці та дівчата, наші журналісти, пишуть правду і подають об'єктивну інформацію.
Серед нагороджених наш колега руданівець Іван Проводов. Він у спортивній журналістиці більше 20 років. Каже, це невід'ємна частина його професійного життя.
На багатьох телеканалах, в тому числі і національних, не завжди і не усюди є спортивні редакції, в яких би працювали люди і віддавалися суто спортивній тематиці. Тому ми універсальні журналісти, ми сьогодні знімаємо ДТП, завтра це буде фестиваль, післязавтра це будуть підписання угод з міжнародними партнерами. А в окремий день ми дізнаємося про те, що наші криворізькі спортсмени перемогли на певних змаганнях, і з задоволенням поїдемо дізнатися, що ж там було, і привітати їх. Тому спортивна журналістика – це цікаво. Цікаво, що вона різноманітна. Ця нагорода для мене дуже важлива, вона показує мені, що зупинятися не слід, що я на правильному шляху, і якщо я щось роблю вірно, а це помічають інші, ну це здорово, це чудово.
Кожен матеріал спортивної тематики потребує від журналіста залученості, точності та обізнаності як в історії, так і в спортивному сьогоденні. Адже воно, як і наше життя, не стоїть на місці. Знайомить криворіжців з відомими спортсменами авторська передача Івана Проводова «Спортивна середа».
Частіше зустрічаються в роботі люди, які дуже багато роблять для розвитку спорту, і, зокрема для тих видів спорту, які вони пропагують. У нашому місті досить класно розвинена мережа єдиноборств, мережа ігрових видів спорту. У нашому місті є неолімпійські види спорту, які проводять такі собі маленькі олімпіади, беруть участь у малих олімпіадах. Це і рукопашний бій, і дзюдо, і самбо, участь спортсменів у всесвітніх іграх, на чемпіонатах світу, на чемпіонатах та кубках Європи.
Іван зазначає, на національному рівні розвитку спорту внесок криворізьких команд значний.
Я дякую всім, хто долучився до відродження футбольного клубу «Кривбас». Завдяки цим людям і вже безпосередньо команді ми можемо бачити і прогрес команди на національному рівні, і радіти за успіхи цієї команди. І незважаючи на те, що змінилися тренери, ми чекаємо від команди подальшого прогресу і дуже чекаємо на настання нового чемпіонату. У баскетбольній команді «Кривбас» теж все чудово, я вважаю. Хоч і змінилися тренери, але колишній тренер привів команду цього року до 5-го місця. Нинішній тренер із Казахстану має свої амбіції. Будемо сподіватися, що команда виступить не гірше. Тобто тримаємо руку на пульсі всіх спортивних подій.
Дар'я Юськова, Ігор Притула, Борис Єфімов. Цей день.
Подарунок за привітання. У місті триває акція від Криворізького молодіжного центру. На трьох десятках локацій волонтери запрошують бажаючих взяти участь у конкурсі побажань рідному місту і отримати можливість виграти тематичні призи. Дар'я Юськова розкаже більше.
Привітати рідне місто з днем народження. Таку можливість надає криворіжцям та гостям міста конкурс привітань «Кривий Ріг. Ім'я моєї гордості». Він стартував в середині червня.
До нас звернулася громадська організація Криворізький молодіжний центр з пропозицією, з такою класною ідеєю провести конкурс для мешканців міста, щоб кожен міг долучитися та написати привітання. 250 років буває не кожен рік, тому ми залюбки підтримали їх у цьому. Впродовж місяця ми збираємо Привітання для нашого улюбленого міста.
У скверах, парках, поблизу зупинок і торговельних центрів – волонтери, які пропонують бажаючим привітати рідне місто. Таких локацій у місті більше 30. За час проведення акції зібрано понад 15 тисяч привітань – влучним словом, короткою фразою, віршем чи піснею.
Люди досить щирі, коли пишуть побажання. Деякі навіть малюють дуже класні картини на цих листочках. Деякі військові приходили. Там був хлопець військовий, три контузії, дуже зворушливо було. Сподіваюсь, він виграв.
Кожне побажання унікальне, присвята рідному місту і спільне бажання та віра у краще.
Найзаповітніша мрія усіх мешканців Кривого Рогу, щоб закінчилася та клята війна, і місто з новими силами почало розвиватися.
Хочу пожелати нашим землякам і нашому місту розцвітання, щоб мирне небо було над нами.
Автори найкращих привітань отримають сувенірну продукцію, що виготовлена спеціально до ювілею міста.
Коли ми читаємо ці привітання разом з колегами, вони дуже зворушливі, дуже щирі, дуже відверті, і ми будемо їх зберігати.
Організатори зазначають, конкурс триватиме до 11 липня, тож охочі долучитися до вітального марафону мають час зробити це. Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Бронзу європейського чемпіонату привіз з Італії криворізький спортсмен Гліб Федунів. Він представляв Україну на змаганнях з греко-римської боротьби.
В італійському місті Каорла відбувся чемпіонат Європи з греко-римської боротьби серед юнаків до 15 років. Україну та Кривий Ріг представляв на змаганнях і наш земляк Гліб Федунів. Для юного борця це був змагальний дебют за кордоном, розповідає тренер Гліба.
Боровся 5 схваток, посів почесне третє місце, приїхав додому з бронзовою нагородою. Показав дуже зрілу, дуже впевнену боротьбу. Ну, в одної з сутичок трошки не хватило, майже всі розуміють, трошки психологічного стану, тому що це був перший виїзд спортсмена за границю, тим паче, що це одразу на чемпіонаті Європи.
Тренер відзначає, у його вихованця високі перспективи.
Гліб в минулому році виграв чемпіонат України по своєму віку. І тоді вже в нас з ним були розмови з приводу того, що на наступний рік, тобто 25-й, вигравши чемпіонат України, вже в нас, скажімо так, була задача не тільки участь у чемпіонаті Європи, а боротьба за медаль. В 25-му році Гліб теж виграв чемпіонат України досить впевнено.
І з честю представляв честь нашої країни на чемпіонаті Європи. Я за Гліба можу сказати те, що хлопець дуже наполегливий, дуже працьовитий, дуже серйозний і з великим потенціалом.
Це було досить значимі для мене змагання. Я досить довго до них готувався. Це були мої перші виїзні кудись змагання з України. Я був досить сильно настроєний на ці змагання. А вже ж я трохи переживав за це все. Ну, не все здалося, що я хотів. Зайняв третє місце, але вже ж хотілося перше. В першому поєдинку я вийшов проти грузина. Досить впевнено його виграв. Там, а вже ж пішло все не по плану, як я планував. Там вийшла травма у нього. Потім виступив проти борця з Литви. Досить сильний був суперник, але я переміг. Далі був хто з Молдови, досить впевнено його виграв, там поклав на лопатки. І фінальна сутичка за третє місце вже була також проти грузина.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
Такими були новини останнього робочого дня тижня. Більше актуальної інформації на нашому сайті, в телеграм-каналі та у Facebook. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.